Так, доброго дня. Ось такий міганчик на огляді. Огляд місто Дніпро. У нас така погодка не дуже, але будемо дивитись, перевіряти, як є. Дивимось детальніше. Лобове, лобове свіже, двадцять другий рік, лобове не оригінальне, мінялось, він номер ось. Ну, лобове без тріщин. Saint Global, в принципі, хороше скло. Так, зараз приборчик одразу візьму. Так, це скло в нас Ніс, е, Nissan Renault п'ятнадцятий рік, Renault п'ятнадцятий рік, Renault п'ятнадцятий. Тут скло всі рідні. Заднє, заднє, заднє також Renault п'ятнадцятий рік. п'ятнадцятий, п'ятнадцятий, п'ятнадцятий. Тільки лобове, не оригінальне. Так, на криші. Так, вона мокра, дощ йде. сто процентів щось не додивлюсь, але ось тут є вм'ятинка така невеличка. Ось тут є вм'ятинка. Коротше кажучи, є якісь моментики, ну але там якісь сколи, царапки я можу точно не побачити. Погода нельотна, але ми працюємо. Так, ціла. Капот фарбований сто відсотків. сто відсотків капот фарбований. І по прибору, і на ощуп капот фарбували. Але практично він типа у приборі, але він фарбований. сто відсотків. По зазорах капот крило, крило фара, в принципі норм. Фарка лінзована, букашки.
Так. Ну, передній бампер також фарбований. Тут туманка, ходові. Це все є. Ну, сколи не знаю. Дуже тяжко казати. Так, дивіться, ця фарка вся у сколах. Вся в сколах, січка посічена. А ось ця фарка практично без сколів. Можливо, мінялась, потім подивимось. Так, що в нас? Гума, гума, тігр, тігр, міліметрів п'ять-шість, літо, сімнадцять колеса, рік випуску не бачу. Бордюрочка є, гальмівні колодки практично нові, диски є, вироботка невеличка. Так, що в нас? Крило. Крило ціле. Ось тут на крилі бачимо капот. Капот ударявся в крило, тобто щось було по морді. Стійка ціла, дверка ціла, є безключовий. Задня дверка ціла, задня арка ціла. Ну ось така царапка по кантику. Ні, закрит. Так, гума вся одинакова. Позаду диски, колодки також колодки як нові, диски гальмівні, є вироботка. Так, бордюрка, диски покоцані, побиті, поворотник, дзеркало ціле. А откройте ее. Угу. Так, що у нас по пройомах? Так, тут цілий, тут також цілий. По болтах норма, по болтах норма, норма. Так, зачиняти не буду, щоб вона не зачинялась. Так, проємчик задній. Норма. Норма. Приклеєчка з ВІН-номером. Ось вона. Так. Ага, безключовий і на задніх дверях навіть є. Так, задні фарки. У них болячка і тут так само. Фарка, по-перше, бовтається, по-друге, тече, потіє. Будете уезжать? Ага, отъехать надо будет. Сейчас человек від'їде. Выпустить. Да, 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 остановитесь, как удобно. Так, парктроник, парктроники є.
Дрібні, може, десь якісь царапки є. Зараз перепаркують її. Ось ця фарка не тече, а ось ця фарка там прям пісок в внутрішній частині. Не димить, працює. Зараз перепаркується, але це не продавець. Це якби типу друг там якийсь продавець у Києві. А це друг показує. Зараз переставимо машинку і будемо продовжувати. Дощик іде, але як є. Все, все, все. Угу. Так, ну фара внутрі там дуже брудна, там мусор, грязь, пісок. Тобто є такі моменти. Так, ось тут по бамперу. Ось тут по бамперу є дефекти підмазані, підкапані. Бордюрочка також є. Ну, сто процентів це не все, що я покажу. Щось ще буде, то що, то, що я не побачу. Крило ціле, дверка ціла. Так, задній проємчик цілий, цілий. Так, передня дверка по кантику там є сколики. Так, дверка норм, крило норм, стійка норм, ну капот і бампер. Так, поворотник цей потіє, десь не герметичний він. Так, і проємчик цей норм, болтики норм, і тут болтики всі норм. Зараз салон покажу. Дивимось по салону. Склопідйомники, дзеркала, тут все норм, карта норм, ручка таке, як фарбована, музика звичайна. Так, ну тут вона брудна, мити, вимивати треба. Старт-стоп є, педальки норм, кермо, шкіра заводська, не шилось нічого. Тут трохи потерто, автосвітло є, п'ять і чотири пробіг малює, сидіння, сидіння комбіноване, тряпка по типу шкіри. Ну, сидіння просто брудне, помити, почистити, але ніде не порвано. Ручка покоцана, нитки полізлі.
Ручка таке, як фарбована вже була. По ручці є питання. Автосвітло, моніторчик, клімат, старт-стоп, круїз, навігація. Підігрівів нема. Так. Задня карта. Тут є дефекти, там є царапки. Проємчик брудний, але дефектів нібито нема. Так просто її всю помити, почистити треба. Якихось дефектів таких прям я не бачу. Так, шторочка є. Кришка, кришка крутилась. Кришка, болт крутився. Ключ бачила кришка. Точка заводська, точка заводська. Під полом запаски нема. Пусто. Так. Але кришка не фарбована. Лючок. Так. Ось тут порвано. Ну, так, по салону норм. По сидінням питань нема. Царапки. Ну, так, салон. Почистити, помити п'ятна он на сидіннях. Торпедка заводська, формовка, все заводське. Ну, ручка така якась не дуже. Ручка по стану. Так, і підкапотка. Так, підкапотка. Фарка. Тут щось паяли, клеїли. Це кріплення ремонтували. Фарка Renault оригінал, але рік випуску я не бачу, тому що вона там я... Так, наклейка я не побачу, але фарка ремонтована. Факт є факт. Ось це крутилось. Крило, шайба ось сміщалась. Капот крутився. Капот крутився. Антифриз є. Мотор сухий.
На турбінці там щось є, якісь запотівання. Тут дуже брудно. Це факт того, що машинка була без капота. Налетіло без капота. Це все крутилось, крутилось, крутилось. По морді щось вона получала. Капот, може, поміняли. Скоріш за все. Так, ця фарка також ремонтована. Ця фарка також все паялось, все ремонтувалось. І ось ця паялась, вон пайка. Коротше кажучи, по морді вона бита. По морді вона бита, все крутилось, здувається, ржавіє. Ось ця панелька, може, мінялась. Морда получала. Радіатори полукругом отак стоять, загнуті, побиті, пом'яті. Морда бита в неї. Морда бита, наклейка тут порвана. Також типу оригінальна, але порвана наклейка. Коротше, по морді вона билась. Билась, капот крутився, може мінявся. Ну, я гадаю, що його поміняли. Морда була бита. Так, зараз що тут? Накладка керма може і стріляла якось, накладка упирається в руль ось тут. Якось воно ось, ось тут якось накладка так сидить не дуже. Може, безпека і спрацьовувала. Торпеда ні, торпеда заводська, ну може торпеду поміняли, не знаю. Але кермо, як на мене, якось накладка криво стоїть. Ось такі справи. А ну, що тут? Ну, потолок заводський і подушки там на місці. Потолок не поламаний. А ось керму питання є. Так, а можна ключ? Я компом сейчас почитаю. Оп. Хотите, рядом садитесь. Чтоб не мокнуть. Так, ключик ось. Паляниця. Так. Подивимось. Так, чеки. Подушка все штатна.
Так. Ну, болячка сцепления такое туговатенькое. Так, что тут у нас? Проверить старт-стоп. сто пятьдесят один. Ключ-карта разряжена. И проверить старт-стоп. И сцепление туговатенько. Карти працюють. Куліси норм. Шестиступка. Парктроники піщать. В принципі, скло всі, всі працюють. Мікрофончик. Навігація. Зараз комп кинемо, почитаємо і на цьому все.